Ми раді вітати вас у нашій господі. Наближається одне із зимових свят Андрія Правозного, або в народі кажуть просто Андрія. Воно улюблене серед молоді. Це свято відзначають 30 листопада. В цей день молоді збирались на вечорниці, щоб повеселитися, потанцювати, поспівати, а також дівчата пов'язати, повишивати, погадати. Тож пропоную вам побувати на наших андріївських вечорницях, які підготували учні нашої школи. Отже, уявляємо, що в нас сучасні діти, які не знають, що таке вечорниці.
Ой, де ж ці дівчата? Скільки їх можна чекати?
Ага, та це ж поки губи намалюють, а ще очі. А доки одягнуться, то ще півгодини.
То що ж робити, може, подзвонити їм? Алло, привіт, дівчата, ви де?
Ми вже збираємося.
Що, вже зібралися і готові?
Ні, все, не заважайте, ми вже виходимо.
Ну що, Олю, хто дзвонив?
Та хто-хто? Хлопці, питали, де ми. Ну, я сказала, що ми вже виходимо.
Так ви ще навіть не вирішили, що будемо вдягатися.
Ой, хай чекають, дівчата повинні запізнюватись.
Олю, ти слухавку ж не поклала.
Ой.
Ох, це тобі на у нас дівчата.
І не кажи, ну трохи почекаємо.
Що будемо робити? Кажуть, сьогодні вечорниці.
Та хто їх зараз святкує? Хіба що динозаври? Ходімо краще на дискотеку, потусимо.
О, і не пройшло і півроку.
Ой, подумаєш, не так довго ми і збирались, почекали декілька хвилин.
Ну годі, ми вже звикли. Ходімо на дискотеку.
Пішли.
Давайте.
Ти бачиш, як час змінився, вже всі забули про Андріївські вечорниці. А раніше готували вареники, співали, дівчата ворожили.
Ой, навіщо ці вечорниці? Дискотека в самий раз.
Ти як завжди. Це все неправильно, молодь повинна Традиції своїх предків, берегти та перемножувати їх.
Навіщо ці традиції? Люди турбуються про те, що було що поїсти, про гарний одяг, а це їм не цікаво. От Ютуб, Інстаграм, Фейсбук — друге діло. Давай селфі зробимо.
Які ще селфі, відстань. А якщо я цих дітей, що пішли на дискотеку, безпосередньо відправлю у минуле, щоб вони познайомились з традиціями? Точно, так і зроблю.
Ну, бажаю тобі успіхів у цьому нелегкому ділі.
Наказую тобі час повернути їх у